Всі дітки почули дзвоник, і ми з вами розпочинаємо.
А у нас його нема.
У нас урок образотворчого мистецтва. Це останній урок на сьогодні. І у вас розпочнуться вже вихідні, да? Дітки?
Ура!
Так. До уроку маю надію, що всі приготувалися, приготували все необхідне, а зараз увага, увага на екран. Так. Тема нашого сьогоднішнього уроку – орнамент для закладки. Дітки, як ви думаєте, для чого потрібні закладки?
Щоб
Закладки потрібні для книжок, у моєму случаї для Гаррі Поттера.
Так, е, потрібні закладинки для книжок, тому що вони їх зберігають. По-перше, ст- е, вам економлять ваш час.
я знаю, що вам допомогла.
Якщо у вас є закладинка, ви можете відразу відкрити те місце, на якому закінчили, чи читати, чи вивчати е, книжку, чи ознайомлення. Так само і для підручників ми можемо використовувати закладки. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – орнамент для закладки. Створення орнаменту для оздоблення закладинки для книжки. Подивіться уважно на екран. Скільки ви бачите закладинок?
Три- Дві, дві, дві.
Дві закладинки. На одній із них геометричний малюнок, а на іншій, на другій, це рослинний малюнок. І саме сьогодні ми з вами поговоримо.
Альона Миколаївна,
Да, Вероніка?
а ще я знаю то, що такі м, а, можна малюнки а, малювати на а, Пасху а, на яєчко, на
На писанках.
яйця.
Так, добре. До Великодня ми обов'язково розмалюємо писанки з вами, а зараз поки що будемо готувати закладинку. Беремо свій настрій на урок. Хто веселий, підніміть руки.
Зараз почекайте.
Так, хто веселий?
Я.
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 Майже всі. А є у нас сумні діти на уроці?
Так.
Ні. Я роблю, я роблю свій настрій.
Ні.
Так, добре. Дітки, зараз, будь ласка, витріть, хто це у нас тут на екрані малює.
Все, я за-
Не треба мені допомогти.
Це не я.
Дітки, що таке ритм? Ритм – це чергування яких-небудь елементів в певній послідовності. У живописі, графіці, скульптурі, декоративному мистецтві ритм присутній як один з найважливіших виразних засобів композиції. Беручи участь не тільки в побутові зображення, але і часто додаючи змісту певну емоційність. Подивіться, ритмуються, да, у нас візерунки на закладинці. Спостерігаючи за природою, ми відчуваємо її ритми. Зміну пір року, зміну дня і чого?
Ночі.
Ночі. Ритми пронизують і мистецтво. Ти вже знаєш, що без ритму немає музики. Знаєте ви про це?
Так.
Знаєте, вчите на уроках музики з Олександром Івановичем. А як в образотворчому мистецтві? Спробуємо разом пошукати там ритми. Так, ну і знову ж таки, на екрані ви бачите, як ритмуються у нас квітики. Да? Так, на ритмічному чергуванні елементів побудовано орнаменти. Вони можуть складатися, наприклад, із геометричних фігур. А які геометричні фігури ви знаєте, Ярослав?
Трикутник, квадрат,
Прямокутники.
Так, трикутники, ще які фігури?
Трикутники.
квадратик.
Квадрати, кружечки, так.
Коло, коло, коло.
Саме тому вони мають назви геометричний орнамент, який складається з геометричних фігурок, і рослинний. На, в- геометричний орнамент із чого складають, дітки?
А можна вже сказати?
Сама назва говорить, із чого складають геометричний орнамент? Із чого?
Геометри.
Із геометричних фігур. А рослинний орнамент?
Із рослин.
Із рослин квіточки, листочки, стебельця.
Із росли.
Подивіться, як повторюється. Так, продовжуємо з вами далі. Подивіться уважно на екран. Як майстри поєднують різні елементи і отримують оригінальні орнаменти. Ми можемо побачити орнаменти на рушниках, на килимах, на меблях, на іграшках, на глиняному посуді. Особливо орнаменти використовували в давнину, оздоблюючи і прикрашуючи, прикрашаючи свої приміщення, дітки, кімнати, будинки. І подивіться, правильно Аліночка сказала, орнаменти ми можемо побачити на писанках. Так, орнаменти бувають геометричний і рослинний. Запам'ятайте. Єгор, повтори, будь ласка, які можуть бути орнаменти?
Ома, геометричний ора, орнамент, рослинний орнамент.
Орнамент і який ще? Орнамент. Орнамент – це візерунок, побудований на ритмічному чергуванні декоративних елементів. Так що таке орнамент? Будь ласка, Дениско, прочитай нам, щоб ви запам'ятали.
О- о- Орнамент — візерунок,
Побудований
побудований на метричному чергуванні.
декоративних елементів. А які бувають орнаменти, Вероніка Тімакіна?
А, ну, ру- різні геометричні бувають, рослинні.
І рослинний, геометричний і рослинний. В Україні прикрашали або декорували орнаментами речі повсякденного вжитку. Це посуд, одяг, народні музичні інструменти. Так виникло декоративно-ужиткове мистецтво. Декоративно-ужиткове мистецтво – один із видів художньої діяльності, твори якого поєднують естетичні та практичні якості. Декоративне означає прикрашати. Дітки, ви любите прикрашати себе, свою кімнату?
Конечно.
Так, звичайно, особливо дівчатка. Прикрашають себе вранці, прикрашають зачіску, одягають, обирають, які ж їм одягнути резиночки, да? Чим себе прикрасити. Так само і наш український народ. Він прикрашав свої будівлі, свої оселі. Так, ужиткове ж означає, що речі мають практичний вжиток, а не лише є предметом естетичної насолоди. Подивіться на екран і орнаментами, що люди прикрашали і прикрашають.
Орнаментами.
Килими, рушники, посуд, вишиванки, писанки, вази і шкатулки, у яких зберігали дорогоцінності і зберігають. Так, дітки, зараз піднімаємося на руханку і продовжимо наш урок. Давайте трішечки подбаємо про своє здоров'я, піднімаємось і зробимо руханку разом із лісовими героями. Будь ласка. Ага. Аліна, наша руханка зникла. Знаєте чому? Бо дітки сіли і сидять, ніхто не хоче рухатися.
Тому
Давайте піднімаємося.
а можна не буде руханки? Я Я не хочу.
Немає Сергійка, да?
Я вот представляю, я представляю, як би Сергій рухався.
Нема кому танцювати.
Так, порухалися, сідаємо на свої місця, дітки. І давайте пригадаємо, так які є види орнаменту? Гео...
Геометричні.
Геометричний і
Рослини.
рослинний. Геометричний і рослинний орнамент. Подивіться, як створюються орнаменти. Так, для роботи вам сьогодні потрібні альбоми. Альбоми відкриваємо на сторіночці, альбом відкриваємо на сторіночці п'ятдесят два п'ятдесят три.
п'ятдесят три. На сторінці п'ятдесят два.
Так, альбом вам потрібен, білий картон, аркуш для основи, кольорові олівці, ножиці, клей, фломастери і простий олівець з лінієчкою, дітки.
А в нас немає картону.
Все у вас лежить на столі. І серветки, як завжди, коли ви працюєте з клеєм, на столі повинні бути обов'язково серветки. Так, простий олівець і лінійка. Все у нас готово, і зараз ми розпочнемо створювати геометричний і рослинний орнамент. На поданій основі, яка є в альбомі на сторінці п'ятдесят три, намалюй простим олівцем орнамент.
Дітки, спробуйте повторити з ліва направо орнамент, який є у вас в зразочку. Підготуйте основу для закладинки. Основа – це буде аркуш картону. Виріж їх та наклей на цупкий папір. Але спочатку ми з вами будемо що? Створювати орнамент простим олівцем, повторити.
Розмальовувати.
Отже, на основі намалюй кольоровими олівцями орнамент за зразком або за власним задумом. Геометричний орнамент вгорі і рослинний орнамент внизу. Подивіться, дітки, як ви почнете це робити. За допомогою лінійки, можна без лінійки. От, наприклад, я малювала без лінійки. Ось я створила таку роботу.
А я з лінійкою.
З лінійкою буде ще краще. Я просто виконувала трішечки поспішаючи, бачите? Потім навела фломастером кольоровим, щоб була робота яскрава, щоб закладинка була яскрава. І повторюємо лінії у геометричному орнаменті. Подивіться зараз уважно і скажіть, які геометричні фігури ви бачите на закладинці вгорі?
Ем, м, треугольник, треугольник,
Прямокутник, чотирикутник, чотирикутник, чотирикутник,
Трикутнички, правильно, ще що ви бачите?
круги.
Чотирикутник. А як називається цей чотирикутник?
чотирикутник.
У нього рівні сторони?
Ні.
Квадрат.
Квадрат.
Квадрат. Квадрат.
Чотирикутник, у якого сторони рівні, називають квадратом. Отже, наш орнамент складається з трикутників, квадратів, великий, маленький, а ще всередині, як, як називається фігура?
А я начинаю уже разрисовывать. Круг, круг, круг.
Кружечок, правильно. Так.
А це на картоні білому намалювати таке?
Аліночка, ще раз.
Це малювати на картоні,
На картоне намалювати так.
Так, ви можете за зразком або за власним задумом.
а я буду малювати на картоні.
А я уже размалевываю вот эти вот синенькие штучки.
Я буду малювати.
Так, але, дітки, не забувайте, під час роботи, під час малювання у вас також повинна бути спинка рівненька. Слідкуйте за своєю поставою.
Пане рівненько.
Працюємо охайно і так само ви створюєте за зразком або за власним задумом рослинний орнамент. Квіти, листочки.
А я, а я нарисовала, а я
Подивіться уважно на мій орнамент, який я створила. Скажіть, будь ласка, що я додала своє?
Квіти.
Ем, цвіт.
Е, Тому що там а, на картинці Ну, ви е, туди вклали, во-первых,
Пелюстки квітів, правильно, ще що?
так.
Листочки. І ви так само.
Во-первых, е, ви туди вклали свою душу.
Ну, звичайно, кожну роботу, яку ми виконуємо, ми повинні дуже старанно виконувати, вкладати свою душу, як сказала Вероніка, да? Щоб робота вийшла охайна і щоб вам самим в першу чергу подобалася.
Так.
Але хто дуже уважний і помітив, а що я від себе додала до цієї роботи?
Квіти, квіти, крапки, крапки,
Ну, тому що там а, на малюнку а,
Точечки, точки, точки.
крапочки, крапочки.
Крапочки, правильно, Дениско, правильно, Аліночка здогадалися. Бачите, як я оздобила закладинку? Я вивела на екран, і ось у мене в альбомі. Точно так само.
я також хочу зробити.
Так. І зараз я хочу разом з вами попрацювати і ще раз
Ой, бачите, я вже орнамент намалювала. Я вже орнамент намалювала.
розфарбувати трикутники можна.
А бачите,
А я уже размалевываю зелененькие штучки.
я вот орнамент.
Зелені листочки, да?
А у мене квіти не виходить.
А не...
Нет, не листочки, я сверху размалевываю. Орнамент.
Я, наприклад, зараз розфарбовую трикутники. Бачите, от їх можна розфарбувати синім кольором.
А в мене квіти не получаються.
А я квадраты рисую.
Олена Миколаївна,
Да, Ярослав?
можна малювати квіт, квіт, е, листочки е, оранжевим или жовтим кольором?
Звичайно, дітки, проявляйте свою фантазію. Ви можете зробити зовсім іншими кольорами. Я ж вам відразу сказала, ви створюєте орнамент за зразком або за власним задумом.
Я вот эти вот синенькие штучки так хорошо.
Завжди, коли ви виконуєте творчу роботу, ви повинні проявляти свою фантазію. Квіти взагалі ви можете червоними намалювати, рожевими, фіолетовими, навіть чорні можуть бути. Вночі, да, діти? Коли темно.
Так, ночні.
А в мене будуть а,
А в мене такі квіти получилися.
червоні.
Дуже гарно, Аліночка, старанно виконуємо роботу.
А вроде легко покамість.
Я, наприклад, дуже люблю малювати.
Я обожаю.
Чесно.
В мене буде мак.
Я ж вам розказувала, як я в дитинстві малювала кругом, на маминих коробках з парфумів, в альбомах малювала, у зошитах малювала.
Я тоже. Я так...
Навіть на стінах будинку, пам'ятаєте, я вам розказувала?
Я так...
Колись фарбу взяла і намалювала там також візерунок, орнамент. За що мене тато сварив, але тепер пригадують і дивляться, і сміються завжди. Бо той орнамент на будівлі хати і досі є.
<laughs>
Ось так я любила малювати.
Я б не слышу.
А я, а я.
Я і зараз люблю робити.
Я, я так намалював.
Так, одержується?
Так.
Дітки, коли ви створюєте орнамент, розвивається ваша увага в першу чергу, тому що вам же треба однаково відтворити кожен елемент. Правильно? А для того, щоб
Так.
Так.
однаково повторити, ви повинні бути дуже уважними. Звичайно, розвивається ваша увага, пам'ять, мислення, тому що ви мислите, який колір обрати, яким кольором розфарбувати. Так, ну що, одержується у вас уже? Можете показати свої, початок свої, свого орнаменту?
Мене
Я тільки А я зараз квітку на все, я домалювала квітку.
Я можу.
Ось.
Ось.
Так, дуже добре. А я, бачите, що змінилося? Те, що на екрані ви бачите, і те, що у мене в альбомі. Що змінилося? Які зміни відбулися?
там нам ви розфарбували де ці трикутники.
Правильно, Аліночка, дуже уважно.
Ось, ось у мене.
Я вже встигла розфарбувати трикутники.
Ось,
Дітки,
ось у мене.
так, бачу, Павло. Мої любі, подивіться,
А, я- а ось як у мене. Я у мене.
дуже гарно. Дениско молодець, Аліночка, Ярослав, бачу, показують. Так, а Єгор, покажи, що ти намалював, Єгорка. Єгор навіть не чує, він так малює, так старається, що навіть не чує нас, да?
Дивитесь.
А тепер послухайте уважно. Якщо ви перегорнете сторіночку, ви побачите з іншого боку писанки. Якщо ви виріжете ці закладинки, ви зіпсуєте сторінку альбома.
Так, я бачу.
Я вам пропоную закладинки в альбомі розмалювати, але створити для підручника на білому звичайному картоні. Зрозуміли?
Я так, я так і буду робити.
Так.
На картон ви перенесете малюнок, виріжете і будете користуватися для своїх підручників.
Я
Зрозуміли? Бо якщо ви виріжете в альбомі, зіпсується сторінка, на якій ми будемо далі працювати. Готуватися до свята Великодня, розписувати писанки.
Я не знаю, я, е, я не знаю, як перевести.
Просто на бумажці працює.
Я теж.
За допомогою лінієчки можна так само створити орнаменти у альбомі, у звичайному альбомі, на аркуші звичайного альбому і наклеїти на картон. Так, мої любі, ви закінчите самостійно.
Я закінчив.
виконувати роботу. Подивіться уважно на екран. В- Обов'язково, коли закінчите свій малюнок, свій орнамент, рослинний і геометричний, роботу потрібно надіслати на перевірку. Я перевірю, подивлюся ваші роботи, пригадаю кожного з вас і подивлюся, хто наскільки вкладав свою душу, як сказала Віронічка.
Я просто на бумажці малюю.
Дивіться, я зробила квіти.
Я квадрати намалював, і я е, верхній орнамент е, красиво намалював.
Так. А верхній ор- орнамент як називається, Павло?
Ем, е,
Як він називається?
кубічний,
Дітки, під...
Рослинний, рослинний.
кубічний,
Верхній рослинний чи нижній?
ні,
Ні.
Верх.
нижній.
В мене верхній просто.
Верхній називається як? Гео...
А у мене верхній.
Геометричний.
Метричний.
Геометричний. Ну так, да, якщо альбом перевернути, це буде верхній.
От бачите, я сердечко наклеїла.
Так, дуже добре. Бачите, Аліночка сердечко навіть наклеїла. Вона по-своєму зробила свою закладинку. Так, дітки, я вас відпускаю.
Так.
Я з вами прощаюся до понеділка. Ви закінчите роз- малювати свої орнаменти, сфотографуєте і надішлете роботу на перевірку.
Подивись.
Ілля, що ти хочеш сказати?
Ярослав, підключись по свою руку.
Ну, в мене не виходить.
Такого не може бути. Якщо прикласти зусилля, вийде обов'язково. І якщо в тебе не одержується, я тобі м, рекомендую малювати спочатку простим олівцем. Ілля, е, звернись за допомогою до дорослих, до мами. Добре? Мама тобі обов'язково допоможе. Подивіться, як гарно Дениско вже намалював і вирізав. М, Розумничок, молодець. Наклеїш на картон, і в тебе буде закладинка для книжки.
Так.
Для якої книжки ти візьмеш цю закладинку, Денис?
Я до читання взяла.
Казки.
Доказов, добре.
А я до,
Дітки, я вам бажаю гарних вихідних, гарного продовження сьогоднішнього дня. Бережіть себе, своїх рідних і до зустрічі у понеділок.
до зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
До побачення.
До зустрічі.
До побачення.
До побачення.